Річка, де дно на глибині метра у плані фінансовому бездонна. Коли громадські активісти порушили питання щодо використаних нібито на благоустрій міста 2 мільйонів бюджетних гривень, про Уж спливли цікаві факти.
Згідно з документами, які мені надали в Ужгородській міській раді, минулого року, 2012-го, береги річки Уж прибирали і косили щомісяця. На це приблизно виділялося так від 2 до 5 тисяч гривень.
На копіях актів робіт чорним по білому дивні фрази «вибіркове прибирання сміття». Можливо, у таке прибирання не входить збір скла та кришок від пляшок, які тут лежать вже роками. Юлія часто бере участь в акціях з прибирання, по можливості ще й організовує їх. Щодо виділених грошей має окрему думку.
Ніде не помітно те, що така сума виділяється, тим більше щомісяця, тому що жителі міста постійно скаржаться на те, що немає навіть де відпочити. На березі річки Уж не можна собі спокійно лягти, відпочити, адже річка дуже забруднена, береги так само не кошені, оцей борщовик постійно розростається.
Що гроші йдуть, а ефекту немає, погоджуються і відпочивальники. Кажуть, траву косити почали буквально кілька днів тому, і це чи не вперше, відколи зійшов сніг. До того відчували себе, наче в джунглях.
А раніше по самі двохметрові хащі росли.
Відпочити можна було там?
Нет, нет.
То два наводнення було, ще там кругом кульки, бутилки, що хочеш.
Найчастіше з поганим прибиранням на берегах стикаються рибалки. Пан Микола проводить на річці майже кожен день. Коли почув про використані суми, одразу прикинув – щось нечисто.
Їм гроші дали. Вони б хотіли, дайте двом чоловікам нормальним косарям. Дайте їм по 3 тисячі на місяць зарплату, і хай він ходить тут цілий день з косою. І коса. Мало йому? Я думаю, немало.
Комунальників, а загалом і владу звинувачує у ліні. Мовляв, ніколи не бачив тут якісної роботи довше 2 годин, і то раз у кілька місяців. Що гроші використовують неефективно, впевнений на 100%. І не він один.
Раз такі кошти виділяються, значить, є можливість людям і меру міста взятися за це діло, щоб хлопці працювали, та й був би порядок гарний.
Я би не сказала, що тут прибрано дуже і куди кошти йдуть, я не знаю.
Звісно, чисто там, де не смітять. Тому питання не лише до комунальників, а й до жителів. Втім, не доглядати береги за браком коштів і взяти гроші й нічого не робити – речі різні.